Христофору Пругеру за вісімдесят, та він донині займається вітрильним спортом. Чоловік – найстарший учасник вітрильної регати, яка цими вихідними відбулась у Хмельницькому.
Я сумчанин, я виріс на воді. Суми – це таке місто, там усі на річці були. І весь час я зранку до вечора був на воді. Ну, а потім так вийшло, що потроху. Спочатку на байдарки, потім на парусній байдарки по морям, а потім уже на яхти пересів.
У команді Христофора Пругера Сергій Склепус. Чоловік народився та виріс на узбережжі Азовського моря у Бердянську і вже тридцять років ходить під вітрилами.
Почав ще, ще на морі в місті Бердянськ, потім в Харкові. Кожного року ми відпочивали на морі, на яхті, ходили в Маріуполь, ну, колись в Крим. Особливо, якщо на морі, то відчуваєш якусь свободу.
Регату на Південному Бузі влаштували учасники громадської організації «Вітрила Поділля». Змагання відбулись за участі трьох катамаранів, двох тримаранів та однієї парусної яхти.
Обхід е, буйков по треугольнику. На швидкість, хто швидше обійде три буйка.
Серед учасників регати – капітан та матроси тримарану «Лелека». Нині їх троє, четвертий член екіпажу перебуває на фронті.
Займаємося активним таким видом спорту. Ми щороку то на ялах, потім придбали тримаран, сподіваємося, що будуть молоді прихильники вітрила, будуть навчатися і буде цей рух вітрильницький в Хмельницькому розвиватися. Це красиво, це корисно, це створює певний правильний імідж місту нашому рідному.
Колись ходили на ялах, ходили тут на, на Південному Бузі, потім ми ходили по Дністру. Два-три роки назад ми ходили вон з колегами, от вони там стоять, ходили на море, ходили. Душа моя постійно мене туди тягнула.
Зовсім випадково мене запросили в цю команду. Свій час працював, не було часу, зараз трошки появилося. Це, це здорово.
Організатори регати мріють, аби вітрильництво у Хмельницькому ставало все більш популярним. Тому вони закликають містян долучатись до вітрильної школи.
Яхтсмен може бути від шести років і закінчує вісімдесят чотири. У нас на станції прокату катамаранів «Аврора» відкрито вітрильну школу, куди ми запрошуємо всіх бажаючих навчитися ходити під вітрилами і відпочивати правильно і з користю для здоров'я. Любов до здорового способу життя, а навички прикладуться. Навчимо.
Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.